Вгадай місто за одним кадром. Яке це місто? Це місто Київ. Яке це місто? Це місто Одеса. Яке це місто? Це місто Рівне. Яке це місто? Це місто Харків. Яке це місто? Це місто Житомир. Яке це місто? Це місто Черкаси. Яке це місто? Це місто Донецьк. Скільки правильних відповідей в тебе? Напиши в коментарях та не забудь підписатися.